Поехали.
Я Горобець Михайло Іванович, заступник директора Зміївського геріатричного пансіонату, який знаходиться в місті Зміїві, Пролетарське шосе 27. Я виражаю велику вдячність людям, які безпокояться за наших підопічних і допомагають чим зможуть. На даний момент нам привезли для підопічних благодійний фонд «Фортечний» і електрики без кордонів допомогу у вигляді обігрівачів, які будуть установлені в кімнатах для підопічних, <clears throat> щоб було і добре жилось їм в нашому домі. Значить, дуже велика вдячність людям, які безпокояться за нас і допомагають нам.